Увага, сталкери! У новому патчі 1.5 для Stalker 2 нарешті додали те, чого чекали всі: нова зброя, поліпшення A-Life, бойової системи та тонни багфіксів. І найголовніше – офіційна підтримка модифікацій. Але й не без сюрпризів. Інструментарій для модів важить 659 гігабайт! Це відео повний розбір усіх змін, покращень, а також реакція на той самий Zone Kit. Буде цікаво! A-Life. Зона оживає по-справжньому. У патчі 1.5 система A-Life вийшла на новий рівень. Тепер життя в зоні моделюється навіть поза полем зору гравця. Сталкери більше не зникають, коли ви відходите. Вони продовжують свій шлях, займаються справами і можуть загинути у світі, де ви навіть не були присутні. Це означає, що зустріти знайомого персонажа через кілька годин після розлуки тепер цілком можливо. Також збільшено дистанцію візуалізації, щоб прибрати той самий ефект телепорта, коли NPC раптово з'являлися перед гравцем. Тепер усе відбувається плавно та логічно. Аномалії. Зброя і лут з мутантів. Зустрічайте нову аномалію – водяне електричне торнадо. Виглядає грізно і вбиває не менш ефективно. Зі зброї додано улюбленицю олдскульних гравців та пістолет Кора, а ще нову механіку луту частин мутантів. Нарешті, тепер вбивство мутанта не лише небезпека, а й можливість заробити. Частини монстрів можна продавати або використовувати. Геймплей і зручність. Гравці давно просили і ось отримали. Новий інтерфейс апгрейду для броні, видно доступні слоти артефактів, можливість виправити все в меню техніка, покращено сортування інвентарю, худ для боєприпасів, звуки пострілів, а також оптимізацію продуктивності на Xbox, повна переробка українського lip-sync, штучний інтелект, мутанти та бойова система. З багами мутантів та штучного інтелекту також розібралися. Псевдогігант більше не зависає, снорк не застрягає, а контролер не пробиває крізь стіни. Баланс NPC на далеких дистанціях скориговано. Тепер снайперів у всіх сенсах менше. Бій став реалістичнішим, а мутанти розумнішими, особливо у ближньому бою. І навіть атака химери тепер потрапляє по гравцеві лише тоді, коли реально його досягає. Баланс зброї та артефактів. Боєприпаси оновлено. Кулемети й снайперки тепер використовують більш реалістичні типи набоїв. Артефакти збалансовано. Каніфоль тепер дає витривалість, порожнявка також, а ріг менше захисту, зате не такий імбовий.
Також завезли новий артефакт «Міцність». Він підвищує довговічність спорядження. А ще переробили шкоду унікального карабіна «Кавалерист». Модифікації. ZoneKit важить як 4 гри. ZoneKit – це офіційний набір для створення модів до Stalker 2. Він уже доступний через Steam Workshop і Mod.io. Але є нюанс. Він важить 659 гігабайт. Це у 4 рази більше, ніж сама гра. Це пов'язано з повним доступом до незжатих ресурсів. Для порівняння, Creation Kit для Starfield важить 20 гігабайт, Baldur's Gate 3 150 гігабайт, а Frostpunk 2 100 гігабайт. Але важливо, це лише перша фаза. У фазі 2 обіцяють ще більше можливостей для модерів. GSC Game World планує розвивати ZoneKit спільно з ком'юніті. Це новий етап для всіх фанатів зони. Патч 1.5 – це не просто апдейт, це еволюція Stalker 2. Живий світ, нові механіки, зброя, оптимізація та повноцінні моди. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про ці зміни. І якщо вже пробували ZoneKit, поділіться враженнями. І не забудьте підписатися на канал, щоб дізнатися більше цікавих новин з ігрової індустрії. Вподобайка сама себе не натисне. Па-па!